У Холодному Яру на Чигиринщині на території музейно-етнографічного комплексу «Дикий хутір» біля церкви святого праведного Петра Багатостраждального Калнишевського встановлено перший в Україні пам'ятник Небесній Сотні. Про це пише Всеукраїнська незалежна суспільно-громадська газета «Козацький край». Створений коштом меценатів Олега Островського та Володимира Кравця хрест із каменю, привезений з Вінниччини, повторює обриси старовинних козацьких хрестів. Водночас скульптори Микола Телішко та Юрій Олійник використали в основі композиції і древній символ українців – тризуб, у якому центральний зубець стилізований під меч. Сам хрест ніби прошитий пострілами. У трьох отворах в камені справжні гільзи, знайдені на Майдані в столиці після того, як силовики розстріляли беззбройних демонстрантів. Вівтар біля хреста викладено закіпцюженою вогнем плиткою з відомої тепер вже кожному українцю київської вулиці Грушевського. На фасадній частині композиції написи «Славним синам України, Небесній Сотні, Героям слава!». На звороті зображення калини та висічені слова Тараса Шевченка «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Скульптори працювали над створенням композиції близько місяця. Висота пам'ятника 2 метри, вага близько 1,5 тонни. Офіційне відкриття пам'ятника 13 квітня, у день вшанування усіх борців за волю України. Саме в цей день до Холодного Яру з'їдуться патріоти з усіх куточків України.